Колекцію картин, на яких зображено життя письменника-імпресіоніста Михайла Коцюбинського, відкрили у Вінницькому літературно-меморіальному музеї. 15 полотен видатних графіків та художників формували майже століття. Виставка стала першим заходом щодо відзначення 160-річчя з дня народження митця. Впродовж року у місті пройде цикл заходів до річниці з дня народження Михайла Коцюбинського. Це екскурсії, покази кінофільмів під відкритим небом та театральні вистави.
Сьогодні і точиться війна саме за збереження української культури, української культурної спадщини, за збереження української мови і української національності як такової в цілому. І такими заходами, як от сьогодні ми розпочали рік Коцюбинського у Вінниці, ми маємо підкреслювати важливість українського слова, важливість українського митця, постаті українського митця на теренах нашої держави, в якій точиться війна за ту ж саму мову і за ту ж саму культуру.
Ці роботи, які ви бачите на виставці, вони надійшли, вони збиралися музейними працівниками майже 97 років, фактично з часу заснування музею з 8 листопада 1927 року, бо саме тоді був відкритий музей. І саме як Коцюбинського побачили митці, прочитавши його твори, надихнувшись його спогадами, можливо, спогадами його сучасників, художники залишили по собі слід саме в своїх роботах.